Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. В один день весняним ранком дві тисячі чотирнадцятого року наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опан-, опалила полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. Вісім довгих років на сході України точилися бойові дії. Тисячі українських воїнів не повернулися додому. Але зима дві тисячі двадцять другого року змінила все ще кардинальніше. Жорстокий, безбожний ворог з Російської Федерації напа-, напав на всю територію України і руйнує її і досі. Український народ як одне єдине ціле став на захист своєї території. Ця війна змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати добровольчих загонів та регулярної української армії щоденно віддають життя за кожного з нас. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі. Цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого земляка, офіцера прикордонної служби України, учасника бойових дій, Героя України, полковника Юрія Олександровича Юрчика, який загинув восьмого січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок масованого ворожого обстрілу під містом Соледар на Донеччині. Рятуючи життя побратимів, він приніс у жертву найдорожче – власне життя. Сьогодні у залі присутня родина Юрія. Батько Олександр Григорович, мати Людмила Яківна, брат Олександр Олександрович, дружина Лілія Володимирівна, донька Кароліна Юріївна. Це була щаслива родина, про яку, незважаючи на завантаженість службовими питаннями, Юрій Олександрович завжди пам'ятав. Вічна пам'ять героям нашого часу, вічна пам'ять Юрію Юрчику.
Дякую. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни. Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов одірвавшись, падає зоря, зоря і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя. Так і зірка Юрія Юрчика спалахнула на небосхилі, яскраво горіла його добрими вчинками, гідними подвигами та й погасла. Відійшовши за межу вічності, він назавжди залишиться у пам'яті як зразковий офіцер, мудрий наставник, люблячий син, батько, чоловік, надійний товариш, щедра та, щира та добра людина, так і не доживши, і не долюбивши. Але почнемо цю історію спочатку. Народився Юрій Олександрович Юрчик двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Старокостянтинові в сім'ї військовослужбовця. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він вперше переступив поріг Старокостянтинівської гімназії, де ми зараз знаходимось. Нині цей заклад має назву Старокостянтинівський навчально-виховний комплекс спеціалізована школа першого ступеня гімназія Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області імені Героя України Сергія Михайловича Бондарчука. Тут Юрій вперше познайомився зі своїми однокласниками та першою вчителькою. Тут він здобував загальну середню освіту, розвивав свій світогляд, звідси він пішов у доросле життя. Запрошую до слова класного керівника Кушпер Нелю Володимирівну.
В моєму серці Юрчик Юрій Олександрович залишиться назавжди як учень і як справжній дієвий патріот своєї вітчизни. Пам'ятаю я його ще маленьким, допитливим хлопчиком, завжди усміхненим, із родинкою, не пам'ятаю, здається, що на лівій щічці, завжди допитливим. Пам'ятаю я його галантним, вихованим, красеним юнаком.
Він навчався у математичному класі, де було багато хлопців. Я такий клас називаю козацьким і люблю такі класи. Любив спорт, любив товаришів, любив життя. Мріяв стати, як і його тато, військовим, і став ним, і успішним, і відомим. Хочу подякувати батькам, пані Людмилі і пану Олександру, які виховали такого сина, такого сокола України. Вони завжди приходили мені, як молодому класному керівнику, на допомогу, з якого би питання я до них не зверталася. Юра був надійним товаришем, вмів підтримати, вмів допомогти і словом потрібним, і ділом, мав неабиякі організаторські здібності. Коли потрібно було щось в класі провести з будь-якого питання, і я доручала це зробити Юрі, організувати, я була спокійна і впевнена, тому що знала, що все пройде якнайкраще. Він був ніжним, турботливим старшим братом. Пам'ятаю, у класі сьомому, восьмому у нас проходила година творчого спілкування, ну і він привів молодшого братика Сашка, але перед тим щось дуже йому наказав, і Сашко так всю цю творчу годину склав рученята і так уважно слухав, дивився на те все, що ми проводили. А потім вже, як закінчилася година творчого спілкування, і вже йому Юра дозволив похизуватися новими кросівочками, такі в нього були, що як йдеш, і вони світяться. Вже тоді, в юні роки, Юра вмів правильно вмотивувати, поставити завдання, зацікавити, тому що він сам був вмотивованим, відповідальним, вмів сіяти надію, збільшувати віру, роздавати любов всім, хто навколо нього. І віддав найважливіше життя за нас з вами. Ми повинні пам'ятати, якою дорогою ціною приходить до нас така довгождана перемога. Ціною найкращих, ціною таких, як Юрій Юрчик, ціною наших молодих, успішних професіоналів, які відходять у вічність і стають нашими захисниками там, на небі, захисниками нашого відносно спокійного життя.
І стають символом і віри нашої, і надії, і любові, і нашої такої довгожданної, і, будемо вірити, швидкої і якнайшвидшої перемоги над нашим ворогом. Бо вони були лицарями духу, і Юра був лицарем духу, були вірними, справжніми, дієвими патріотами України. Цього нам треба у них вчитися, не бути патріотами тільки на словах, а бути дієвими патріотами. Вічна їм пам'ять, земля їм лебединим пухом, Царство Небесне і вічне блаженство, а нам з вами живучим. Хай буде все з роси і води, і найшвидшої перемоги. І ще хочу побажати донечці Юри щасливої долі, прямої стежини, щоб вона в неї була красива, світла, щаслива, тому що вона на це заслуговує, тому що її тато, справжній герой України, віддав за це своє життя. З роси тобі і води, Каролінко. Ну, а герої наші і Юра Юрчик хай залишаються назавжди в наших серцях, лицарями духу.
Юрій активно займався спортом. З дитинства знав, що таке військова служба, оскільки його тато військовослужбовець. Тому по закінченню навчання в гімназії у дві тисячі третьому році вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, яку успішно закінчив у дві тисячі сьомому році. На нашому заході присутній заступник ректора з навчальної та наукової роботи Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, полковник Білявець Сергій Якович. Прошу.
Полковник Юрчик Юрій, він був дійсно героєм. Тою людиною по його рішеннях, які він приймав під час проведення бойових дій, сьогодні ми формуємо вже нові покоління. І наші всі курсанти, всі офіцери, які навчаються, сьогодні знають особисто, хто знає, і по тих подвигах, героїчних подвигах, які були безпосередньо з ним проведені. Особисто знаю Юрія з перших днів його офіцерської кар'єри. Мав за честь і проходити службу на ділянці Сумського прикордонного загону.
Ще на початку, ну, на початку десятих років вже в інженерному відношенні він проводив потужні заходи і говорив, що потрібно проводити роботу проти росіян. Тому що вже на той час відчувалося холодний подих в тих відносинах, особливо коли детально розбирали і порушення державного кордону, а їх було багато. Також мав за честь і навчати його на факультеті підготовки керівних кадрів, де він також був одним із самих яскравих в навчальній групі, де видно було, що це вже є лідер, здатний приймати рішення, відповідати за ці рішення. І його героїчний вчинок під Соледаром, він показав, що рішення, які він прийняв, були доцільні, але, на жаль, віддав своє життя зберегти життя своїм підлеглим. Це героїчний вчинок, це вчинок справжнього офіцера, це справжнього патріота. І наша мета, щоб він залишився з нами в пам'яті. Залишаючись в пам'яті, він може тільки бути тоді, коли будемо ми про нього згадувати і формувати наші майбутні покоління. Хочу сказати, що ми неодмінно переможемо. З нами правда, з нами Бог і слава Україні!
З дві тисячі сьомого року Юрій Олександрович розпочав професійну військову службу заступником начальника прикордонної застави Стара Гута з оперативно-службової діяльності прикордонної комендатури Середина Буда п'ятого прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Він дуже швидко навчався, не цурався радитись, проявляв ініціативу. З такою вдачею Юрій Юрчик у дві тисячі дванадцятому році призначений на посаду начальника відділу прикордонної служби ЗНОВ Новгородська. Далі очне навчання на факультеті підготовки керівних кадрів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. По завершенні навчання призначений на посаду першого заступника начальника відділу прикордонної служби Херсон сімдесят дев'ятого прикордонного загону Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби України, де у грудні дві тисячі сімнадцятого року став заступником начальника штабу, начальником відділу управління службою штабу.
З грудня дві тисячі сімнадцятого року заступник начальника відділу, начальник відділення підготовки персоналу відділу персоналу, а з серпня дві тисячі вісімнадцятого року заступник начальника штабу, начальник відділу управління службою штабу окремого контрольно-пропускного пункту Київ Державної прикордонної служби України. З січня по вересень дві тисячі двадцятого року перший заступник начальника загону, начальник штабу прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Полковник Юрій Юрчик мав великий військовий досвід, бажання йти вперед, навчатись новій справі. З такими якостями його у вересні дві тисячі двадцятого року призначено першим заступником начальника Головного центру управління службою Державної прикордонної служби України. А через рік Юрій Олександрович – перший заступник начальника загону, начальник штабу десятого мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Запрошую до слова начальника десятого мобільного прикордонного загону «Дозор» полковника Балагуру Максима Віленіновича.
Шановна родина, шановна дружина Лілія, шановна донька Кароліна, шановна Старокостянтинівська громада. Сьогодні ми зібрались з нагоди погашення і офіційного введення в обіг марки Героїв України прикордонники, серед яких наш герой, полковник Юрій Олександрович Юрчик. Сьогодні дуже багато сказано про нього. Це був справжній офіцер з великої літери, в якому поєднувались холодне виважені рішення і турбота і доброта про підлеглих. Це був офіцер нової формації, вихований в Україні. Це був справжній патріот. Було багато сказано про його біографію. Я хочу сказати одне, що після початку повномасштабного російського вторгнення це для мене став не тільки перший заступник, це стала права рука, на якого міг покластись у всіх питаннях. Згадаю одну таку історію, як після оборони Києва, де Юрій Олександрович очолював певні напрями оборони нашої столиці України, ми продумували питання заохочення і нагородження наших військовослужбовців. В один вечір, коли прийшла пошта, тоді не було в Києві ні зв'язку, було тяжкі, важкі часи, ми проживали в підвалах, прийшла телеграма про присвоєння Юрію Олександровичу досрочно військового звання полковника. Тоді народився вислів. І колишній міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський сказав: ти самий молодий полковник, у тебе велика дорога. Але, на жаль, і міністр через десять днів після Юри пішов з життя. В подальшому Юрій Олександрович очолював контрнаступальні дії на Харківському, Сумському, Чернігівському напрямах.
В кінці року він очолив зведений прикордонний загін спецпризначенців Державної прикордонної служби України і виконував завдання в найпекельнішій точці України на Бахмутському напрямку, де, на жаль, ворог забрав його життя. Україна втрачає справжніх героїв. Юрій Олександрович був одним із них. Давайте пам'ятати, давайте завжди вшановувати пам'ять наших героїв. Слава Україні!
Майже двадцять років полковник Юрій Юрчик захищав рубежі своєї країни, ніколи не ховався за спинами інших. І це не просто слова. Всі, кому доводилося з ним служити, кажуть, що він був справжнім офіцером, прикордонником, надійним товаришем, професіоналом своєї справи. Під час останнього бою він мужньо керував обороною на Соледарському напрямку, перебував безпосередньо на вогневих позиціях, де йшли запеклі бої, та разом з побратимами не давав ворогу просунутися вперед. Під час одного з масованих ворожих обстрілів Юрій Юрчик отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Він допомагав тяжко пораненим бійцям та сам, на жаль, не вберігся. Це сталося восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. Проводили в останню путь полковника Юрчика десятого січня і жителя міста Старокостянтинова. Тож запрошую до слова міського голову Мельничука Миколу Степановича.
Слава Україні! Звичайно, найважче це батькам, дружині, дитині, в цілому родині. Звичайно, і важко нашій громаді і в цілому Україні. Біда, яка прийшла для нашого народу сьогодні, це непомірний тягар нашого повсякденного життя. Тим більше наше місто військове. Практично щоденно похорони. Хоронимо своїх героїв, захисників, які боронять кожного з нас, свою країну, свою родину. І от сьогодні ми якраз на погашення марки в честь Героя України Юрія Юрчика. Згадуємо про нього, пам'ятаємо. І в кожного через серце, через душу проходить життя, хто його пам'ятає, наскільки пам'ятає. Наше місто, як військове, виховало надзвичайно багато патріотів, істинних патріотів. Серед них Юрій Юрчик. І військові, які сьогодні виконують, навіть перебуваючи тут, але б'ють ворога нищівно, Саме потужну. І місто наше, ви бачите, наскільки стоїть ворога, що він хоче і помститися нам. І майже щоденні прильоти. Це все лягло на весь український нарід і на нашу громаду. Але ми сильні, ми стали дійсно патріотами України. Маємо і розуміти, що діється і що коїться, і терпіти все те, але маємо вистояти, відстояти Україну. Бо, не дай Бог, стане гірше прагнення ворога знищити українців і українську державність. Тому на алтар маємо покласти все те, щоб захистити і дітей, і сім'ї, і родини, і Україну. Тому схиляємо голову перед нашими героями і перед героями, які сьогодні на передовій, і перед батьками, і перед родинами, і перед всіма нами. І просимо Господа Бога як швидшої перемоги і перейти до нормального цивілізованого щоденного цивільного життя. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вшановуючи пам'ять прикордонників, за ініціативи Держприкордонслужби випущені поштові марки, на яких увіковічнені вісім захисників кордону, учасники українсько-російської війни дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять третього років, які посмертно отримали найвищі державні нагороди України – Герой України. Сьогодні буде погашено поштову марку Героя України, нашого земляка, полковника Юрія Юрчика. А до слова я хочу запросити представника громадської організації «Громада в дії» Матвійчука Олександра Леонідовича.
Я е, дякую за можливість бути присутнім на сьогоднішньому заході пам'яті. І надзвичайно приємно бачити таку кількість людей, які прийшли вшанувати пам'ять героя-прикордонника. Пан полковник сплатив свій борг батьківщині сповна. І всі ми є тепер в боргу перед ним, перед його рідними, перед його сім'єю. І сплатити цей борг ми маємо тільки зробивши максимум для того, щоб наблизити перемогу і зробити нашу неньку Україну багатою, щасливою, спроможною.
І кожен має докласти максимум зусиль. Цей захід не є заходом просто про пам'ять у вигляді марки. Цей захід є можливістю показати майбутнім поколінням, що подвиг героя є надихаючим для всіх інших, що ми маємо розуміти цінність майбутньої нашої перемоги. Також важливою частиною ідеєю створення цієї марки було намір накопичити кошти для того, щоб справа героя продовжувалася. Тому в різні куточки України вже сьогодні розійшлися накладом марки Герої України-прикордонники. І таким чином в майбутньому ми зможемо допомогти прикордонникам здійснювати свій святий обов'язок. Герої не вмирають. Спочивайте з миром, пане полковнику.
Для погашення поштової марки запрошуються батьки Юрія Юрчика Олександр Григорович та Людмила Яківна, брат Олександр Олександрович, дружина Лілія Володимирівна та донька Кароліна Юріївна, міський голова Мельничук Микола Степанович, начальник десятого мобільного прикордонного загону «Дозор» полковник Балагура Максим Віленінович, заступник ректора з навчальної та наукової роботи Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького полковник Білявець Сергій Якович, начальник Хмельницького міського відділення Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області полковник Кісь Руслан Михайлович, командир військової частини А двадцять п'ять нуль два полковник Булацик Євген Богданович, начальник відділу поліції підполковник Стучинський Сергій Анатолійович, територіальний менеджер акціонерного товариства «Укрпошта» Іщук Оксана Володимирівна.
Сьогодні твориться українська історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Ми маємо знати свою історію та пам'ятати наших героїв. Дякую усім, хто прийшов сьогодні, що разом згадати нашого героя Юрія Юрчика та віддати честь усім героям України. Слава Україні!
Героям слава!